Різдвяні традиції дисидентів та їхня роль у формуванні української ідентичності – це одна з тем діалогу під час інтеграційних зустрічей в межах проєкту «Перша платформа». Викладачі мистецьких навчальних закладів Чернігова збираються, аби попрацювати у команді, обмінятися досвідом та дізнатися про новітні методики. У цьому їм допомагає освітня кутюр'є проєкту Юлія Кравченко. Вона зазначає, що головне завдання цієї зустрічі – розповісти педагогам про дисидентський рух та його релігійні аспекти за часів Радянщини, коли віра зазнавала переслідувань.
Перший пласт – це, зокрема, релігійна ідентичність, якою вона була у дисидентів і дисиденток, які були з заходу України, а яка є з сходу чи з півдня України. Є тема, про яку більше говорять, як Різдво відзначали в таборах. І теж чим це було для політв'язнів. Ну і також є цікавою традиція, яку заснував Євген Сверстюк, Різдво трьох Василів, яке з 85-го року в певний спосіб відзначається, вшановується, і щороку воно чим далі стає видимішим, принаймні в Києві. І теж коріниться саме от в тому, чим було Різдво і для дисидентів.
Реалізація проєкту «Перша платформа» на базі міської бібліотеки імені Коцюбинського у Чернігові триває вже 1,5 року. За цей час десятки викладачів отримали доступ до великої кількості інформації та одержали навички, які поступово застосовуватимуть у роботі із своїми вихованцями, аби зробити заняття кориснішими та цікавішими.
Це і можливість додати нових знань з точки зору не суто викладацьких таких, а розказати про шістдесятників, розказати про дисидентів, розказати про традиції і тим самим спонукати наших педагогів на створення таких таких дисциплінарних проєктів, а навіть між школами, для того, щоб знову ж таки набувати чогось нового і продукувати ті продукти, які не будуть тільки в межах художньої школи або музичної школи.
Тренінги для педагогів є акредитованими та тривають близько 4 годин. Час від часу організатори практикують і виїзні зустрічі з психологами та іншими фахівцями, аби робити поданий матеріал більш інтерактивним і цікавим. На зустрічах приділяють значну увагу і психоемоційному розвантаженню дітей за допомогою мистецтва в умовах повномасштабного рашистського вторгнення.